Щонайменше п'ять людей загинули і тринадцять вважають зниклими безвісти. Такими наразі є людські жертви внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, на Херсонщині уже встигли евакуювати майже дві з половиною тисячі жителів. Але, на жаль, вже відомо про чотирьох загиблих у цій області, одинадцять мирних мешканців травмовані внаслідок обстрілу під час евакуації. Нині на Херсонщині підтоплено сорок вісім населених пунктів, тридцять чотири на підконтрольній Україні території, а чотирнадцять на тимчасово окупованій. Водна стихія дісталася і до Миколаївщини. Там підтоплено двадцять три населених пункти. З регіону евакуювали вісімсот двадцять п'ять осіб, одна, на жаль, загинула. Окупанти на захоплених територіях кинули людей на призволяще, тож там ситуація може бути катастрофічною. Люди вже повідомляють про потопельників на окупованих територіях. Про це в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» заявив законний мер Нової Каховки Володимир Коваленко.
Вчора в Дніпрянах мешканці бачили до десятка трупів, які пливли по, е, по річці Дніпро в районі населеного пункту Дніпряни. І хочу сказати, що е, міни деякі зривалися з них, і де вони сьогодні знаходяться, не знає цього ніхто.
Нагадаємо, що евакуація людей відбувається лише з підконтрольних територій України. Президент Зеленський вимагає від міжнародних організацій негайно долучитись до порятунку людей із затоплених міст і сіл на територіях, які контролюють росіяни. Прес-служба ем зе ес України заявила, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун домовилися, що організація негайно сформує групи для надання гуманітарної допомоги та евакуації людей на окупованих територіях на лівому березі Дніпра, але за умови, що Росія надасть доступ і гарантії безпеки.